New details now on the sudden death of rapper Juice WRLD.
Rapper Juice WRLD is dead after suffering a seizure at Chicago's Midway Airport.
Джеред Хіггін, A K A Juice WRLD, народився другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Чикаго, штат Іллінойс. Він жив у неблагополучному районі Чикаго, дитинство провів на вулицях там, де й був, до речі, Фредо Сантана, а потім переїхав до Хоумвуда. Коли Juice WRLD було лише три роки, батьки розлучилися, і його старший брат залишився з матір'ю. Вона взяла на себе відповідальність виховувати їх обох самостійно, і після цього вони мало спілкувалися з батьком. Коли Джеред був малим, на нього вплинули такі музичні рок-гурти, як Fall Out Boys, Blink сто вісімдесят два та інші. Це важливо відзначити, тому що ці впливи відіграватимуть важливу роль в його стилі пізніше. В той час він цього не знав, і причиною, чому він слухав так багато року, в першу чергу полягала в тому, що його мати не схвалювала будь-яку реп-музику в їхньому будинку. Коли йому було лише чотири роки, він почав вчитися грати на фортепіано. З віком Джеред розширював свої музичні смаки. Перебуваючи в гостях у свого двоюрідного брата, він почав слухати багато репу, наприклад, Gucci Mane та Young Jeezy. Оскільки йому не дозволяли слухати таку музику у власному домі, він часто приходив додому і сам наспівував ці пісні. І якщо він забував слова до певних частин, він замінював їх фрістайлом, тобто власним текстом. Так він відкрив у собі музичний талант і непогані вміння фрістайлу. На той час Juice WRLD навчався в середній школі, переходив до старших класів і перебував під сильним впливом таких людей, як Future, про що він сам і заявляв. Музика Ф'ючера підштовхнула його спробувати lean та зани в юному віці. Під час навчання в середній школі в Хоумвуд у Джереда був друг на ім'я Джелен, який заснував радіошоу в стінах школи. Це, зрештою, дало йому платформу для вдосконалення та демонстрації своїх здібностей до фрістайлу.
Being sober. I told you I'm in school, I'm never taking L's, but I never do homework.
Oh shit.
I'm sticking out like a nigga with a boner, no homo.
Killing your shit, boy.
I rock Supreme, that's that box logo, promo.
Oh.
Oh no, here's the dude, that's no joke. Joker though, I got that Joker flow to make you hold your nose if you sniffing coke. Who is this?
Oh.
Do you exist? Nah, not to me, I'm R. Kelly, nigga, you can get the piss.
Через кілька місяців після цього Джеред почав бути відомим у школі як найкращий фрістайлер, і люди почали заохочувати його почати писати тексти і записувати пісні. Він почав по-справжньому поглинати всю музику і перестав взагалі думати про школу та домашні завдання. Любов Джереда до рок-музики також не покидала його, хоча він навіть зізнається, що познайомився з дівчиною в школі приблизно в той час і, намагаючись справити на неї враження, почав слухати її улюблені гурти, такі як Green Day і Panic at the Disco, і навіть навчився грати на гітарі, переглядаючи відеоуроки з Ютубу. Ця суміш інтересів, зрештою, сформує основу його музичного стилю. Забавно, але перша пісня, яку він записав у дві тисячі чотирнадцятому році, це була пісня, яку він написав для своєї шкільної любові.
So overdue, and you, yeah, you, you're so over cute, so Beautiful to my cubicle when you around, it's a marvelous view.
На той час, коли він вже от-от мав випускатися з школи, Juice WRLD вирішив прислухатися до порад своїх друзів. Він створив аккаунт на SoundCloud під ім'ям Juicy the Kid, і у січні дві тисячі п'ятнадцятого року він завантажив свій перший мікстейп під назвою What is Love, який складався лише з однієї пісні Forever. Хоча розміщення своєї першої пісні в інтернеті було кроком у правильному напрямку, але він був ще дуже молодим і не міг дозволити собі піти на студію, і це змушувало його записувати багато своєї ранньої музики на телефон. Це дуже ускладнило протягом наступних років запис музики, яку він вважав достатньо хорошою, щоб поділитися нею з публікою. Приблизно в цей же час Джеред експериментував з котиками. Це, якщо що, слова, які він сам казав на одному з інтерв'ю. В той час, як більшість підлітків його віку курили траву, він приймав перки та зани. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік йому вдалося дропнути лише кілька пісень, але він поступово все краще розумів свій шлях в музиці. В дві тисячі шістнадцятому році він випустив і пі Juicy Tap. І хоча на той час епішка не набрала більше тисячі прослуховувань, це було вже досить достатньо, щоб привернути увагу продюсера на ім'я Side Piece. На той час Side Piece був звичайним бітмейкером, який натрапив на твіттер Джуса. І це призвело до того, що він почав слухати його музику, яка навіть не мала великої кількості прослуховувань. Side Piece одразу побачив потенціал і почав накидувати йому біти. В липні дві тисячі шістнадцятого року Juice WRLD випустив міні-альбом Twilight Zone, який пізніше був видалений в SoundCloud, але через роки був відновлений за старими посиланнями на Фейсбуці, які він використовував для просування своєї музики. Він продовжував експериментувати з котиками, вони, по його словам, допомагали йому відчути більший зв'язок зі своїми емоціями, ніж коли він був тверезим. Це в кінцевому підсумку допомогло його творчому процесу і музичному стилю. Він описував це як дар і прокляття одночасно. Саме в цей час його продюсер Sidepiece розповів іншому продюсеру про його музику. Його другом був Нік Міра, ще один бітмейкер, який був так само захоплений, коли побачив потенціал Juice WRLD. Завдяки тому, що Sidepiece та Нік Міра почали продюсувати більшість його музики, він дійсно створив суміш жанрів, щоб створити свій емоційний реп-стиль, який дуже відрізнявся від дріл-музики, яка захопила Чикаго останнє десятиліття. За підтримки своїх продюсерів він вирішив, що настав час змінити свій нікнейм. Він змінив його з Juicy the Kid на Juice WRLD. Слово Juicy було натхненне фільмом, в якому знімався один з його кумирів, а World це просто означало захоплення всього світу. Почуваючись впевнено з новим ім'ям і більш якісною музикою, яка мечилась з його стилем, він продовжував випускати нові треки якомога частіше, вірячи, що якщо він продовжуватиме і не здасться, то більше людей помітять його талант. На початку дві тисячі сімнадцятого року він випустив ще один трьохтрековий мікстейп під назвою Affliction. За ним послідував ще один двохтрековий тейп Heartbroken in Hollywood nine nine nine.
Він був повністю занурений у здійснення своєї мрії. Його бітмейкери підтримували його, і його музика помітно ставала кращою. Але він все ще продовжував боротися з бідністю, йому потрібно було більше грошей, щоб продовжувати писатися. Це призвело до того, що він влаштувався на роботу на автомобільний завод, де допомагав збирати машини. У цей час він серйозно розглядав можливість зробити перерву з музикою через проблеми, які в нього були. І взагалі почав сумніватися у своєму звучанні. Після кількох тижнів роботи на автомобільному заводі він зрозумів, що такий спосіб життя не для нього. Він не міг не думати про музику цілими днями і, незважаючи на фінансові проблеми, вирішив звільнитися. Він нагадав собі, як сильно хоче успіху, дороги назад вже немає. Він повернувся до роботи з бітмарями Нікміра і Сайдпісом, і вони почали працювати над створенням нового проекту. Цього разу він хотів, щоб він був довшим, ніж просто пару треків. п'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року він виклав свій перший великий мікстейп під назвою дев'ять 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 на SoundCloud. Весь тейп був спродюсований спільно з Sidepiece та Нікміра. Друга пісня на мікстейпі називалася Lucid Dreams, але спочатку вона не мала успіху. Проте цей тейп дав Juice WRLD перший досвід отримання респекту з боку мейнстріму. Такі артисти, як Waka Flocka та продюсер Southside, зацінили проект і віддали йому належне за його хорошу роботу. Цей невеликий, але вагомий успіх приніс йому кілька тисяч прослуховувань на SoundCloud, що на той час означало для нього дуже багато. Він знав, що повинен повернутися до викладання музики, щоб привернути до себе трохи уваги. В жовтні він випустив ще один тейп з двома піснями, де на проді Нікміра. Називався тейп Binge Drinking Music. За цим послідувало кілька сінглів, перш ніж випустити останній проект наприкінці дві тисячі сімнадцятого року.
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no you didn't.
двадцять другого грудня він випустив Nothing's Different. Хоча це було лише три пісні, першим треком був All Girls Are The Same. І цей трек привернув увагу Cole Bennett та Lyrical Lemonade, які на той час тільки починали отримувати визнання завдяки своїм музичним кліпам та блогам, які висвітлювали нову музику, що виходила з Чикаго. От що казав Cole Bennett. "Я не був знайомий з Джусом, поки не натрапив на вступний трек All Girls Are The Same, який заставив мене знайти його міні-альбом, і я повинен визнати, що я був приємно здивований. Це було досить коротке прослуховування, оскільки там було всього три пісні, але вплив, який він залишив, відчувався як від повноформатного проекту". Кол був не єдиним з Чикаго, хто захопився цією піснею. Ліл Бібі, відомий чикагський репер, теж захопився музикою Juice WRLD. Після того, як Ді Джей Victorious надіслав Ліл Бібі трек All Girls Are The Same та Lucid Dreams для прослуховування. Після того, як Ліл Бібі почув музику Джуса, він одразу зв'язався з ним і запропонував підписати його на свій новий лейбл Grade A, який належав Interscope Records. Оскільки Джус опинився в такій ситуації, він без вагань підписав контракт, заявивши, що йому дуже потрібні гроші. Ліл Бібі і Juice WRLD одразу почали пушити трек All Girls Are The Same, і прослуховування на SoundCloud почали стрімко зростати, але було все ще недостатньо. Аж до лютого дві тисячі вісімнадцятого року, коли Кол Беннет вирішив звернутися до них і запропонувати зняти кліп на пісню. Вони зробили це, і Кол Беннет виклав це на свій YouTube канал. Музика, яка розриває серце в поєднанні з унікальним візуальними ефектами від Кол Беннета, який почав ставати відомим як канал для артистів-початківців, створили ідеальний move для Juice WRLD. І до квітня дві тисячі вісімнадцятого року пісня звучала на кожній радіостанції країни, давши Джусу його першу в історії пісню в чартах Billboard, змінивши його життя і давши старт кар'єри продюсера Нік Міра. Це був величезний успіх, і за допомогою його нового лейблу Grade A вони почали працювати і просувати дебютний альбом. У травні вони випустили пісню Lucid Dreams і цього разу отримали своє друге відео від Кол Беннета. Музичний кліп на Lucid Dreams вийшов десятого травня, а його кар'єра піднялася на нові висоти після того, як пісня стала в два рази популярнішою за All Girls Are The Same. Це перетворило його з артиста, який боровся за популярність на SoundCloud, на обличчя мейнстріму влітку дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку пісня дебютувала на сімдесят четвертому місці, але протягом наступних тижнів піднялася до другої сходинки. Не гаючи часу, Juice випустив свій дебютний альбом Goodbye and Good Riddance всього через два тижні. Альбом розійшовся тиражем тридцять дев'ять тисяч за перший тиждень і дебютував на п'ятнадцятому місці. На відміну від більшості проєктів, продажі яких знижуються після першого тижня, з Juice WRLD все було навпаки, оскільки його два сінгли Lucid Dreams і All Girls Are The Same продовжували зростати в популярності. Продажі його альбому зростали з кожним тижнем, поки проект не став платиновим і не посів четверте місце, що дозволило йому вирушити у світовий тур. Під час туру трагічна загибель Тентасіона у червні займе особливе місце в його серці, оскільки вони двоє планували об'єднатися для спільної роботи. Це в поєднанні зі смертю Ліл Піпа роком раніше надихнуло Джуса віддати данину пам'яті, випустивши двохтрековий міні-альбом під назвою Too Soon. Першою піснею з І Пі стала Legends, в якій Джусі говорив про нове покоління артистів, які не дожили до двадцяти одного року через насильство, котики або і те, і те. Другою піснею стала Rich and Blind, де він читає про себе і про те, як котики впливають на його свідомість. Поки це відбувалося, він також отримав шанс попрацювати пліч-опліч зі своїм улюбленим репером Ф'ючером. Вони зачинилися в студії на тиждень і випустили тейп з шістнадцяти пісень під назвою World on Drugs, який багато хто вважав відсилкою на стан молоді того часу. Джус розповість Ф'ючеру, як він вплинув на нього, щоб він спробував lean. Через кілька місяців Ф'ючер розповість цю історію в інтерв'ю і опише, як вона його дуже турбувала. Він сказав: «Oh shit, що ж я наробив?» Приблизно в цей час він почав дружити з Ski Master Slump God, а в жовтні з'явився на фіті на альбомі Ski під назвою Stokely. Пісня Nuketown вдалася і стала їхнім хітом. Вони навіть почали думати, щоб випустити спільний альбом під назвою Evil Twins перед тим, як відправитися в тур з тридцятьма концертами разом.
Джус часто любив пофрістайлити в своїх радіоінтерв'ю. Як і в старших класах, він знову демонстрував свої навички фрістайлу. Він навіть фрістайлив цілу годину в прямому ефірі радіо. За його словами, після Lucid Dreams він більше не писав текст і стверджує, що це були виключно фрістайли. Його кар'єра стрімко зростала. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року Стінг оприлюднив заяву, що вони подають до суду на зірку за використання несанкціонованої версії Shape of My Heart, на яку Нік Міра зробив семпл для Lucid Dreams. Це призвело до того, що Стінг забрав собі вісімдесят п'ять відсотків прибутку від пісні. Потім він ще додав, що потратив ці гроші на оплату навчання онукам. Нік Міра в соціальних мережах публічно заявив, наскільки він засмучений, але Джус, схоже, не переймався. Незважаючи на потенційну втрату мільйонів доларів, він знав, що це лише початок його історії. Juice WRLD закінчив дві тисячі вісімнадцятий рік з двома номінаціями на премію найкращого нового артиста та пісня літа, але зрештою не переміг в жодній. дві тисячі дев'ятнадцятий рік не відрізнявся динамікою, хіба що Juice став більшим як артист. Його другий студійний альбом Death Race for Love вийшов у березні, і він знову став ще одним хітом, який розриває серця з піснею Robbery. Його кар'єра злетіла до неочікуваного рівня за короткий проміжок часу, він зустрічався зі своєю новою дівчиною Алі та помітно ставав щасливішим. Джус був на вершині світу, його вже не зупинити. Незважаючи на те, що за неповний рік він зазнав кілька невдач, він отримав статус суперзірки і прагнув бути найперспективнішою зіркою нового покоління. Він продовжив гастролювати з Нікі Мінаж та Скі Маском. В жовтні вийшла його спільна робота з ен бі ей YoungBoy під назвою Bandit, і вона стала другою найуспішнішою піснею після Lucid Dreams. Це була остання пісня, яку він випустив перед гастролями з Kid Laroi в Австралії. Після туру Juice WRLD написав в Instagram, що він бере тижневу відпустку, щоб відсвяткувати свій двадцять перший день народження. Всього через кілька днів, восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Juice WRLD і його друзі летіли назад в Чикаго з Лос-Анджелеса на приватному літаку. Пілот літака попередив правоохоронні органи Чикаго, що Джус та його оточення мають при собі зброю. Juice WRLD не знав, що він вже у списку розшуку еф бе ер через подію, що сталося за місяць до цього. Місяць до того його обшукували собаки та митні працівники, які шукали котики перед вильотом до Австралії. Йому дозволили сісти на борт літака, незважаючи на те, що його підозрювали у перевезенні котиків і таким чином відкрили справу. Відповідно, еф бе ер за ним вже стежило. Поєднання цих двох подій призвело до того, що еф бе ер і поліція Чикаго чекали на Джуса в аеропорті. Намагаючись приховати деякі докази, Джус нібито прийняв кілька перків після приземлення, що зрештою призвело до передозування в аеропорті. Йому зробили два уколи, які використовуються для усунення наслідків передозування перед тим, як його відправили на швидкій до лікарні. Дорогою до лікарні він перестав дихати і був оголошений мертвим.
Після смерті він буде представлений на альбомі Емінема Music to be Murdered By. Це була особлива подія, адже всі знали, наскільки великим фанатом Емінема він був. Також його мати заснувала в прямому ефірі безкоштовну організацію дев'ять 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 для підвищення обізнаності про психічне здоров'я. А десятого липня дві тисячі двадцятого року вийшов його альбом Legends Never Die, який став номером один, продавши чотириста дев'яносто сім тисяч копій за перший тиждень, побивши рекорди і зробивши його найкращим виконавцем дві тисячі дев'ятнадцятого року. Назва альбому дуже доречна для того, хто вплинув на мільйони і змінив життя за такий короткий проміжок часу. Хоча життя Juice WRLD трагічно обірвалося, Ліл Бібі заявив, що Juice записав достатньо невиданої музики ще для п'ятьох альбомів. Незважаючи на боротьбу з власною залежністю, депресією та тривожними проблемами, Джеред завжди знаходив час для турів та інтерв'ю, мавши на меті те, що його музика буде близькою і допоможе хоча б одній людині, яка переживає важкі часи в своєму житті. Хоча він пішов, його музика і вплив буде жити вічно. Він залишився легендою назавжди.